Здрасте! Ку-ку! Хто вдома? Усі? Здрасте. Ні, дуже мало. Голосніше. О, трошки є. Ми думали, тут буде прям сцена, а тут клуб. Прям танцюють, співають, а що? Ми такі прям... м. Передаю.
Усім привіт, друзі! Ми Didko Studio. Саме ці ми ті люди, завдяки яким ви можете дивитись аніме українською. Нашими голосами ви могли чути «Хвіст феї», кулінарні поєдинки Соми і ще там, я не пам'ятаю вже, проєктів сто, напевно. Трошки про себе зараз розкажуть кожен з акторів, а потім буде трошки інтерактиву.
Ну, по-перше, хотіла би ще попросити відео, якщо можна запустити перше. Дуже дякую. Ну що ж, добрий вечір усім, Asian Wave двадцять двадцять п'ять! Ми команда Didko Studio, ми дуже раді сьогодні бути присутніми на цьому фестивалі. І ми захочемо продемонструвати вам трошки озвучки і дати поозвучувати вам.
Нам усім дуже важливо те, що ви підтримуєте азійську культуру. Нам дуже кайфово бачити вас тут і бачити те, як ви збираєтеся і що ви любите саме культуру Сходу. Ми такі ж самі фани, як і ви, тому ми робимо те, що робимо.
Якщо в кінці нашого виступу у вас виявиться бажання підписатися на наш телеграм-канал, можете сканувати ку ар-чик і по ньому підписуватись, власне. Наша студія почала свій довгий вже відносно шлях ще у дві тисячі двадцять другому році, коли, як і більшість українців, ми позбулися своїх робочих місць і об'єдналися однією метою, чим ми можемо бути в основному корисні, це популяризувати та просувати український контент. На початку дві тисячі двадцять третього року наша студія складалася лише з трьох людей. Ідла, звукорежисер, Єскай, дабер, перекладач, організатор, загалом все-все-все, що не звукорежисер. І балаянша, друга даберка, була двоголоска. На сьогоднішній день наша студія налічує вже понад п'ятдесят учасників. Кожен має свій унікальний голос, як дабер чи даберка. Кожен має свою унікальну методику зведення звуку, кожен має свою унікальну структуру перекладання. І тому кожен епізод, котрий випускає Didko Studio, має свою унікальність і не схожий на жоден інший.
Ну ось ви, в принципі, можете бачити невелику кількість ролів, яку озвучував я. Їх, в принципі, набагато більше, вони всі просто не влізли. Якщо ви спитаєте, чи всі ми десь вчились цьому, то ні, ми не вчились. Ми вчились на своїх помилках. Практика – це найголовніше, в принципі, в нашому, в нашому, як це сказати, складному буденному шляху. <laughs> Так, зараз з'явиться наступний наш актор. А хто в нас там наступний? Ліза, я не пам'ятаю. А, ти, давай.
У нас трошки більше часу просто вийшло на екранізацію. А, власне, пан Єскан прибідняється, він на сьогоднішній день озвучує дев'яносто дев'ять відсотків усіх тайтлів, котрі випускає Didko Studio. Це най... найзайнятіша особа на сьогоднішній день в нашій студії. Також у нас одні з найзайнятіших осіб сьогодні присутні всі тут. Вони також мають унікальні голоси, дівчата вам сьогодні їх продемонструють вже незабаром. Е, Ця пані там трішечки ролей теж накидала, це я Балаянша. На сьогоднішній день, на жаль, я озвучую дуже мало, але це пов'язано з декретом, він займає свій час. А на початку зайнятість була також максимальна. Унікальність нашої студії ще в тому, що ми її побудували оцими руками, отими руками і руками Іллера звукорежисера. В прямому сенсі, тому що потрібно було приміщення і писатись десь за шафою, не маючи бюджету і так далі, було дуже складно. Ми буквально з чого могли побудували, писались на галімі мікрофони, як всі починають, да? Непонятно на що, без звукових карт і так далі. А потім потрошечки студія розросталася, сили вкладалися, з'явилися якісь бюджети, якісь підробітки, і, власне, все-все-все вкладалося в те, щоб покращувати якість запису, покращувати якість зведення і розвиватися, надавати якомога якісніший контент. І зараз хочу передати слово наступному нашому опоненту.
Усім привіт! Зараз ще полюбуємося Лізою. Красою. Підтримайте нас, будь ласка, можна? Так. Ось цей старий, покалічений життям хлопець — це я. Мене звати Ілля, або під псевдонімом Дід я озвучую, і почав свій шлях в озвучці десь років п'ять тому. От, е, ви могли чути мене в таких е, тайтлах, як «Атака титанів», я озвучував Леві Акермана, я озвучував Саске, я озвучував дуже багато кого, як ви можете бачити, це і Джокера в Suicide Squad, і Сікаї, і Дедпула, і, і Сошера Фочину, до речі, кстати, про Кайджу номер вісім. Дивилися? От це я. От. І що хочу сказати, що е, підтримуйте даберів. Ви дивитесь взагалі ж українською, правильно? От. Для нас важлива ваша підтримка, ваші коментарі, ваші лайки. Навіть якщо вони негативні будуть, це все одно просуває наш контент. Тому дякую усім, що ви дивитеся, і, блін, ви булочки. <laughs>
А наступна, певно, я, але мене ще нема. Тому трошки розігріємось. Ручки вгору! Ручки вниз! А нема. А ручки вгору!
Ну все, йди домой.
А ручки вниз! А похлопали! Скажете, коли я з'явлюсь. Так, а тепер. Ео! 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 Ео, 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 ео! Ео! Боже, як я хотіла це зробити, вам не передати. Ну, а де я?
Ти поки розповідай про себе.
О, я! Це Ліанелі, тобто я. А, я почала свій шлях в озвучці три роки назад. Ку-ку, <laughs> не в мікрофон. Я почала... А, це сказала. Коротше, три роки я вже озвучую, змінила два мікрофони, а, побудувала халабуду, в якій озвучувала, потім перебудувала повністю кімнату, і тепер в мене вся кімната більш-менш як е, студія озвучки. А, де я була? Отут я була. А, в купі проєктів озвучила більше, ніж у вісімдесяти е, проєктиках. А, декілька повнометражних фільмів було і були круті повнометражні мультфільми. А все це можна побачити у нас на Didko Studio, в телеграм-каналі, куди ви можете зайти, підписатись і бачити новинки першими. А що ще? Ви просто класні. Дякую, що ви сюди прийшли, і що ви нас слухаєте, і що нас запросили для того, щоб ви нас послухали. Дякую вам, люди, за те, що ви є. Дякую, що слухаєте, дивитесь і просуваєте українську озвучку в нашому інфопросторі. Ой, а, господи.
随分と変わりが出て
Ой, я віддячу тобі за таке ставлення до мене. Але нападати на ворога уві сні – це вчинок негідний лицаря.
猫の長 の 貴様 ある まじきドラゴン退治の仕 事 だったからね。
Скільки це було?
ウェンディに化魔法をかけてもらっておいたのよ。熱竜剣ベ ルセリオン。
Клинок, що вбиває драконів!
貴様に試し切り はさせてもらうぞ。
Белсеріон! І я випробую його на тобі.
竜を食う者よ。
Ви ті, що пожирають драконів!
次は貴様らのナツに 止める
Тепер прийшов ваш час бути з'єднаними Нацу!
エケ
Ширяючий клинок імператриці вогню! Я пропустила, вибачте одну.
この子だけ
О, слухайте, а вам не здається, що він копія Найса?
似てると思わない？私たちが演出し、世 間があなたを ナイスだと 信じる。
Якщо ми бездоганно тебе подамо, то усі повірять, що ти справжній Найс, а це підсилить кредит довіри, що призведе до фізичних змін у твоєму тілі.
あなたの 信頼値は上が り続ける。そうすればあな たの肉体も変化し、ついには正真正銘のナイスになる。
І нарешті ти станеш втіленням Найса.
また悪い癖。
Про що ти говориш?
あん たはナイスで、ナイスの 恋人はあんたの恋人なのよ。
Зараз ти Найс! Дівчина Найса – це твоя дівчина!
そうじゃなくて。つべこべ言わずに。
Зберися докупи і виходь уже! Ну, я думаю, ви зрозуміли, я озвучу брехливих пані старшого віку.
Ти крута!
Я, Я повернусь.
Підтримайте, ну!
Все буде добре!
Привіт усім, я Чісана. Ви можете почути мене в DidkoStudio, ну, мабуть, буквально в кожному тайтлі. Я озвучую усе, що бачу, усе, що чую, усе, що мені можуть дати. В основному я озвучую, ну, миленьких усяких там дівчат підліткового віку до, я не знаю, до тридцяти років, мабуть.
Підлітків до тридцяти.
А далі вже я.
Так, далі на жіночок старшого віку у нас є Ліана. Дякуємо їй. Мені дякуємо за те, що я мала. Все, на цьому, в принципі, все. Дякую всім велике за те, що ви підтримуєте нас. Нам це дуже важливо, бо я починала свій шлях дуже повільно і дуже без підтримки. Не було людей, які б сказали: вау, ти крута, молодець, продовжуй.
Молодець, продовжуй!
Тому я вдячна вам усім.
あゆみちゃんからだ。かわいいな
Яка вона мила.
あ。あ、返事返事。
О, треба відповісти.
慣れ慣れしいかな。
Не знаю, чи не поспішаю я.
えい、送信。
Відправити!
あゆみちゃ ん、セリナちゃんとの メ ールのやりとりにも、だい ぶ 慣れてきました。
За ці канікули я вже майже звикла переписуватися з Аюмі та Серіною.
そして、もっと分かった二人 の こと。
Завдяки цьому я дізналася про ще більше.
あゆみちゃん は甘え ん坊で、
Аюмі любить, коли її хвалять.
セリナちゃんは 面倒見がいい。
Серіна дуже захоплива.
私、なんでこ んなことセ リナちゃんに気にさせ てるんだろう。
Щось я не розумію, чому вона так переймається цим.
三浦くんの連絡先 知りたいなら本人 に 聞くべき。
Якщо мені потрібен номер Міури, я маю попросити його сама.
だったら会わなきゃ。
Значить, треба з ним зустрітися.
でも、会う約束 をどうや って取り付ける？
Але як мені це зробити?
私が連絡先 聞きたいがために 会ってもらうの？
Сказати, що хочу зустрітися заради номеру телефону, а йому від цього який зиск?
それって三 浦くんに何 のメリットが？そもそも、あゆ みちゃんとセリナちゃんに遊ぼう とさえ入れないのに。
Я ще навіть не набралася сміливості, аби попросити Аюмі чи Серіну про зустріч.
過剰な遠慮。
Я постійно думаю та сумніваюся і нічого не роблю.
私っていつからこうなんだっけ？いかんいかん！
Досить!
ネガティブ発動だ。
Мій песимізм мені заважає.
出かけようかな。
Піду пройдуся.
Дякую, велике вам дякую.
Ти дуже мила!
Дякую. Що ж, всім доброго вечора. Я панна Кіча, наступна наче має бути я. Сподіваюся. Дякую, дякую. Як ви всі зрозуміли, свій шлях я починала саме з того, що я малювала. І якимось чином опинилася саме тут, в DidkoStudio. Сама не зрозуміла, як. Що ж, це я.
А, я озвучую переважно жіночок, точніше, не жіночок, дів, дівчаток, маленьких, іноді дітей. А, я загалом нова учасниця команди, тому я не встигла багато кого поозвучувати. Ось. А, сподіваюся, скоро піде мій зірковий час.
Він вже настав!
Давай, чувак.
Про хомячків.
Хомячків? Фіолетові хомячки? Стоматолога. Вони ходять до стоматолога, тобто.
Не треба фіолетовий, тут рознесе все. Розширення володінь.
Чому? Чому це знову сталося? Кемлі заразився лише минулого місяця. Навіщо ви стали потойбічними? Чому ви постійно стикаєтеся з небезпекою? Дякую за увагу!
Якщо раптом хтось не знає, чим від... відрізняється дубляж від озвучення, то ось наглядний вам приклад. Так? Тобто перші дві дівчинки, вони продемонстрували озвучення, вони не озвучували звуки, тільки текст. Кіча ж в останньому епізоді вона озвучувала звуки. Увесь той плач, що ви чули, це все вона була. Тобто, власне, коли йде дубляж, всі-всі звуки дабери мають самостійно робити, і інколи це дуже кріпово. Інколи о другій ночі сусіди дзвонять дзвінок і кажуть, зараз буде поліція, вам всім габздець. Але треба, особливо коли там робиться ongoing на ніч глядя, все дуже кріповенько. Але ми стараємось і ще раз дуже-дуже дякуємо усім, хто підтримує Didko Studio, бо насправді тільки завдяки тому, що ми відчуваємо вашу підтримку, ми продовжуємо це робити. Це, скажімо так, на волонтерських засадах просто хочемо просувати український контент, і коли ми бачимо, що людям це цікаво, що вони це дивляться і потім пишуть: блін, класно, от сів і подивився десь, вибачте, в окопі, або сів і подивився ввечері собі під вечерю. Ми відчуваємо, що людям це треба, і ми продовжуємо. А зараз хочемо запропонувати глядачам залу теж щось озвучити. Нам потрібно буде два парубки і дві дівчинки. Є бажаючі?
Можна я?
Так, хто ще? Давайте, хтось звідти біжить. Дві дівчинки, два парубка. Хто перший дойде? Так, я наче не помиляюся, але тут чотири панянки прекрасні, так? Окей, шикарно, згодиться.
А може хоч один парубок? Ні, ну народ.
Так, буде хоч один парубок.
Дівчата, будемо сваритись.
Так, парубок є. Так, ще спитаюсь. Ти будеш за парубка? М. Так, тоді хто буде за парубка? Вирішуйте. Якщо хтось з вас за парубка ще озвучить, залишайтесь.
Парубок є.
За парубка, так?
Парубок є.
Один є, нам два треба просто.
А два рази відео запустили. Кастинг Didko Studio.
Давайте, якщо хочете, ми можемо два дубля потім прокрутити. Хтось встигне підготуватися. Да? Добренько? Ми тебе на другий дубль покличемо тоді, гаразд? Вибач, будь ласка. Так, дивіться, зараз єдине, що тут не сильно є можливість, нам сказали, перемотувати туди-назад відео, тому зараз буде як? Е, Перша роль парубок, потім дівчина, потім парубок, потім дівчина знову. І це буде як виглядати. Е, Спершу на екрані буде вже озвучена е, голосом когось із учасників Didko Studio сцена. Одразу після цього вмикнеться сцена без української озвучки, але з субтитрами. І в цей момент ви, власне, маєте це озвучити. І потім передавайте мікрофон тому, хто стоїть поруч із вами, щоб на наступний запуск вже змогли озвучити. Вмикніть, будь ласка, друге відео.
Мені байдуже, ким ти мене вважаєш. Бо в мене є друзі, люди, які в мене вірять. Я – це я. Я Нацу Драгніл. З хвоста феї.
Мені байдуже, ким ти мене вважаєш. Бо в мені, бо в мене є друзі, люди, які в мене вірять. Я – це я. Я Нацу Драгніл з хвоста феї.
Так, так, непогано. Гадаю, ти гарно підходиш на роль іграшки Селени.
Хто ти?
Я одна з божеств місячного сяйва Селени. Точніше, найкраща з них. Я Йоко з параду демонів.
Прислужниця Селени?
Зараз ви побачите істинну природу Йокая.
Так, так, непогано. Гадаю, ти гарно підходиш на роль іграшки Селени.
Нані
Хто ти? Одна з божественного місячного світла Селени, найкраща з них. Я Йоко з прайду демонів.
セレーネの手下。
Зараз ви побачите істинну природу Йокая.
Дідько.
Ніше будь-якої людини. Я маю побачити цього робота.
Привіт!
Я тебе знайшла, годі грати в хованки. Ну нічого собі, ще ніхто не міг так довго ухилятися від моїх атак. Це змушує мене тремтіти від захоплення.
Привіт! Я тебе знайшла. Годі грати в хованки. Ну, нічого собі. Ще ніхто не міг так довго ухилятися від моїх атак. Це змушує мене тремтіти від захоплення. Скажіть, це охуєнно було?
Вибачте, ви йдете з нами. Ну, ні, не хочете, хочете, да, оце. Тепер частина Didko Studio.
Дуже-дуже дякую. Можливо, є бажаючі ще на одне коло, поки є час? Так, одна пані, друга пані.
Виходьте. Пани.
Так, ну там два чоловічі персонажі. Будете за чоловіків озвучувати?
А поки дівчата ще виходять, скажіть, будь ласка, ви знаєте, скільки триває робота над однією серією озвучки? Самоозвучки? Ні, не, не, не тиждень. Е, якщо брати усі етапи, то так, приблизно годин дванадцять. Скільки озвучує один... Скажете, коли готові? І з відео. Готові? Ні? Ну, коротше, е, один актор, у якого, наприклад, головний герой, може озвучувати одну серію рівно півтори години. Таких акторів у серії приблизно штук десять у нас. Або штук п'ять, якщо це, ну, дуже таке простеньке аніме.
Ага.
А, тобто беремо людину години, рахуємо. А, півтори, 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 це вже в нас сім з половиною. А тепер беремо звукача, який це все зводить приблизно... Давід, скільки зводиться серія? Від двох до чотирьох годин. Беремо три. А, сім плюс три, десять з половиною годин. А, тепер беремо ту людину, яка це все перевіряє. Пер-, передивити серію, переслухати кожний вдох, вопль, це все, ліпсинг, плюс година. Для того, щоб ви подивились двадцятихвилинну серію в, е, озвучці, інколи в дубляжі, е, у нас у студії озвучки йде десять з половиною годин мінімум. Думайте про це, коли будете дивитись наступний раз серію. І не ставити лайки.
Браво, браво.
Відкрий мені бутилочку води. У мене в горлі пересохло, зараз задохнусь.
Раз.
А що, що треба робити? Розкажіть.
Так, дубль два. Зараз буде відео.
Так.
Ви спочатку дивитесь, як озвучує, потім без попередження вмикається відео, е, продовження без звуку.
О Боже. Ага.
Ви озвучуєте те, що будуть е, субтитри знизу.
Ага.
Вже як було попереду. Тобто спочатку озвучують е, наші актори, далі ви.
Ага. Угу. Угу.
Перші там, другі тут, треті там, четверті там.
А ми за кого? Ми за жінок чи?
Перші ви пані, друга ви пані, третя ви пані, четверта ви пані.
А, все. По черзі, типу, по фразі, да?
Ні, по, по уривку.
По персон... Ой. Можна нам, будь ласка, друге відео заново запустити?
Мені байдуже, ким ти мене вважаєш. Бо в мене є друзі, люди, які в мене вірять. Я це я. Я Нацу Драгніл. З хвоста феї.
Мені байдуже, ким ти мене вважаєш. Бо в мене є друзі. Люди, які в мене вірять. Я це я. Я Нацу Драгніл з хвоста фей.
Так, так, непогано. Гадаю, ти гарно підходиш на роль іграшки Селени.
Хто ти?
Я одна з божеств місячного сяйва Селени, точніше, найкраща з них. Я Йоко з параду демонів.
Прислужниця Селени?
Зараз ви побачите істинну природу Йокая.
Так, так, непогано. Гадаю, ти гарно підходиш на роль іграшки Селени. Хто ти? Я одна з божеств місячного сяйва Селени, найкраща з них. Я Йоко з параду демонів.
セレーネの手下？
Зараз ви побачите істинну природу Йокая.
Дідько.
Ну, будь ласка, мені потрібно до того брухту. Мені потрібно бігти до неї. Вона дуже зухвала, хоча й робот. Вона постійно каже, що вона високотехнологічна, але робить помилки. Вона ніколи не замовкає і завжди робить все неправильно в найнепотрібніший момент. Але серце в неї найпрекрасніше серед усіх людей. Я маю побачити цього робота!
Мені потрібно до того брухту. Мені потрібно бігти до неї. Вона дуже зухвала, хоча й робот. Вона постійно каже, що вона високотехнологічність, але робить лише помилки. Вона ніколи не замовкає і завжди робить все неправильно в найнепотрібніший момент. Але в неї серце прекрасніше будь-якої людини. Я маю побачити цього робота.
Привіт! Я тебе знайшла, годі грати в хованки. Ну нічого собі, ще ніхто.
Ну нічого собі. Ще ніхто не міг так довго ухилятись від моїх атак. Це змушує мене тремтіти від захоплення.
Дякуємо, дякуємо, дівчатка. Давайте підтримаємо учасниць, поаплодуйте їм. До речі, якщо хтось бажає озвучувати і дублювати, або, можливо, зводити, або перекладати, заходьте в телеграм-канал, пишіть адміністратору, ми набираємо команду. Завжди треба поповнення.
Не надо. Дуже дякую, що нас послухали. Дуже дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. І все буде Україна!
Дякуємо вам!